Більше півсотні родин загиблих воїнів АТО приїхали до Тернополя, аби розділити спільне горе та обговорити проблеми. З п'ятого до сьомого лютого сім'ї жили у Тернополі, спілкувались з психологами, волонтерами, священниками та юристами. Такі зустрічі родини загиблих героїв проводять що три місяці в різних районах Тернопільщини. Цього разу організацію заходу взяла на себе Тернопільська міська рада.
Від імені всіх солдат, матерів загиблих подякувати Сергію Віталійовичу за те, що при його, під його керівництвом була організована зустріч родин в місті Тернополь.
Організував цю.
Тернопільська міська рада забезпечила проживання, харчування цих родин, з родин загиблих зі всієї Тернопільської області. Культурна програма, тобто Тернопільська міська рада пішла нам на зустріч і надзвичайно нас підтримала. Вона взяла на себе ці всі розходи, бо це ж, розумієте, це ж велика праця.
І кожного разу знаходяться на місцях ті люди, які нам нас можуть приймати. Наприклад, цього разу завдяки сприянням міського голови міста Тернополя Сергія Віталійовича ми маємо можливість зустрічатися в Тернополі. Це дуже величезна заслуга мера, і ми дуже вдячні йому, звичайно.
Всі мешканці Тернопільщини, так само як всі жителі України, в неоплаченому боргу перед цими жінками. Я думаю, що ніхто нічого не замінить сьогодні їм втрати своїх рідних, а тим більше втрати матері, сина, чи чоловіка, чи батька. Але наше завдання сьогодні хоча б зробити те, що в наших можливостях, щоб покращити їхні там соціально-побутові умови, зробити комфортніше їхнє проживання, допомогти їм в соціальній реабілітації, медичній реабілітації.
Також влада міста ініціюватиме реконструювати та перейменувати парк слави у пантеон слави українських героїв, де будуть вшановані і герої Небесної Сотні, і загиблі учасники АТО.